Невідомі познущалися над греко-католицькою церквою Богоявлення, що поблизу Вербізького мосту у Коломиї. На стінах і дверях залишили написи проти війни та Путіна, щоправда, у нецензурній формі.
Ярослава Василик мешкає неподалік церкви Богоявлення Господнього. Жінка розповідає, зателефонував брат аж із Березова та сказав, що споплюжили святиню. Пані Ярославі важко ходити, втім це не зупинило літню жінку. Вона прийшла побачити на власні очі осквернену церковцю.
Господи любий, дай же ж розум цим людям, що вони роблять зле. Ото за поганий їх характер переміни на добрий, бо це дуже зле. Ломити хрести, палити церкви, поплюжити.
Жінка не приховує сліз, каже, такі пенсіонери, як вона, складали кожну копійку, аби пожертвувати на цю церкву. Її зводили від дві тисячі п'ятого року, завершили будівництво у дві тисячі дванадцятому. Греко-католицька капличка Богоявлення Господнього невелика, проте і тут є свої прихожани. Це в основному люди, що проживають поблизу. Крім того, на щоденну вечірню службу заходять і ті, що проїжджають повз, адже святиня розташована просто біля дороги, розповідає отець Василь Кицелюк.
Як єпископ от, е, Василій сказав, не будуйте великі тепер церкви, а малі, а більше. Так. Аби ті пані дві-три прийшло, п'ять, посиділо, а великі катедри не годні стояти.
Отець Василь пригадує, пригода трапилася на вихідних. У суботу тут поблагословили напис «Христос посеред нас», який встановили у церкві. А вночі на фасаді з'явилися уже інші слова, якими святиню осквернили.
Я приходжу рано половина сьомої і бачу ото, що бачу. Ми трошки вже затерли. Чому? Не знаю. Знаю тому, що дияволове якраз ото пече, як той пік монастир у Дорі, що напередодні спалили.
Напевно, хулігани були впевнені, що їх не покарають, адже навіть балончики від фарби залишили просто біля церкви. Чому стіни каплиці списали нецензурними висловами, що мали б означати протест війні, отець Василь не розуміє. Каже, він із прихожанами щовечора моляться за мир в Україні. Що цікаво, коли з'явилися написи, священик знайшов у скринці для пожертв записку. Ось уривок із неї.
Невже греко-католицька церква заслуговує того, щоб бути посеред смітника? Знак запитання. Тут було, якщо ви, коломияни, знаєте, такі хащі, що крокодили, напевно, водилися. Бояли люди пройтися чи попри місто. Міст. Ми поставили хрест, ми зробили трошки ото, що маємо. Добудова, дзвіницю будуємо, не все зараз, це все на кошти таких пожертвувань, що мають пенсіонери.
Люди, що проходять або ж проїжджають повз церкву, зупиняються та особисто йдуть висловити своє обурення таким вандалізмом. Пан Василь з Молодятина переконаний, це брудні технології, які використовують вороги України, аби про коломиян склалося негативне враження. Цю інформацію російська пропаганда може викривити, аби продемонструвати, які бандерівці вандали.
Нам дуже важко, але наш народ не через таке пройшов. Ми вистоїмо, ми пройдемо через це.
Але ті люди, які беруть за це гроші, які зараз допомагають тим, хто загарбує, захоплює нашу землю, Юда теж взяв гроші, великі гроші. Вони йому не принесли радості. І я призиваю вас, не беріть гроші, не продавайтеся.
Написи на дверях та стіні вдалося трохи замалювати. Але головне не матеріальні збитки, каже отець Василь. Ті, що зробили таке безчинство, взяли на себе великий гріх перед Богом.
Все прийде, як не для них, для їхніх дітей. Ми маємо з практики, от стара пані дуренька, всі, хто валили церкви, каплиці ще в той свій час тоталітарний, нікого в живих нема. Одні не доїхали додому, другі отак у будь-який спосіб, ще ж ні одного не зосталося.
Отець Василь уже написав заяву до правоохоронних органів. За цим фактом працівники міліції проводять перевірку щодо встановлення осіб, причетних до правопорушення.